Оперативна обстановка в районах відповідальності українських підрозділів, які залучені до проведення антитерористичної операції на сході нашої країни, залишається напруженою. Пов'язано це із ворожою активністю незаконних збройних формувань, які були організовані та систематично підтримуються владою країни-агресора. І хоча вчора підрозділи російсько-окупаційних військ відносно менше застосовували важку артилерію, проте обстрілювати позиції Збройних сил України з інших видів озброєння не припинили. Нараховано майже чотири з половиною десятки таких фактів. Найбільше ворожих збройних провокацій зафіксовано на Приморському напрямку. Там під вогонь противника потрапила ціла низка наших опорних пунктів. Від Широкиного, що на узбережжі Азовського моря, і до Мар'їнки, яка розташована у західному передмісті тимчасово окупованого російськими загарбниками Донецька. Окупанти використовували гранатомети, великокаліберні кулемети, стрілецьку зброю, в окремих випадках вісімдесятидвохміліметрові міномети, зенітні установки та озброєння бронетранспортерів. А ось важке артилерійське озброєння кремлівські найманці використовували вчора виключно на Луганщині. Саме там, поблизу Кримського, російсько-терористичні бандформування вчора тричі били по українських захисниках з мінометів калібру сто двадцять міліметрів. Там же окупанти досить інтенсивно били з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Під ворожий вогонь з менш потужного озброєння на тому напрямку вчора потрапила ще низка опорних пунктів, зокрема в районі станиці Луганської, Новозванівки, Жовтого, Старого Айдару та Новоолександрівки. На Донецькому напрямку найскладнішою ситуація залишається у південному передмісті Авдіївки. Там загарбники і вдень, і вночі неодноразово відкривали вогонь по наших позиціях з піхотного озброєння різних модифікацій. Одного разу били з зенітної установки. Також на цьому напрямку вчора було неспокійно поблизу Кам'янки, Зайцевого та Новолуганського. Внаслідок ворожих обстрілів четверо українських воїнів вчора зазнали поранень різного ступеня важкості. Їм на місці була надана невідкладна медична допомога. Згодом їх оперативно доставили до медичних закладів. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. З початку цієї доби вже нараховано шість обстрілів бойовиками наших позицій, по три на Приморському та на Луганському напрямках. Важкого артилерійського озброєння наразі не використовували.